Вітаю вас, українці та українки! Дякую, що цікавитеся подіями в нашій діаспорі в Монреалі. Сьогодні з нами в студії Арсеній Півтора. Це волонтер Української Атлантичної асоціації та церкви Святого Михаїла в Монреалі. Арсеній – це незалежний активіст і співзасновник молодіжного клубу творчої молоді «Кислі яблука» в Монреалі. Добрий день, Арсеній. І, як ви сказали, ви ще й студент університету Монреалю.
Добрий день, пані. Так.
Так, що ви вивчаєте?
Я вивчаю благоустрій.
Тобто ви будете налаштовувати місце Монреаль?
Не особливо місто Монреаль, побачимо, як життя куди заведе. Можливо, і в Україні буде робота. Насправді буде дуже багато роботи по
А скільки років ви вже живете в Канаді?
8 років.
8 років.
Так.
Тобто Монреаль для вас це як рідне місто вже.
Як другий дім, так.
Другий дім. Я хочу вас запитати зразу, що таке незалежний активіст?
Незалежний активіст – це, в принципі, особа з своїми якимось то політичними переконаннями, з цінностями, яка вільна асоціюватися з різними організаціями, тобто немає приналежності до однієї організації, а, по суті, як риба в воді, плаваєш між всіма і дружиш зі всіма.
Угу. А чому? Чому так? Чому ви не хочете асоціювати себе з якоюсь конкретною групою?
Час, не хватає часу, я просто бажав би бути всюди, але ми маємо лімітовані ресурси, тому приходиться ось так маневрувати між організаціями для того, щоб реалізовувати те, що хочеться.
Ага. Угу, угу.
Брак часу, насправді, так.
Розкажіть, будь ласка, про ваш молодіжний проект «Кислі яблука». Що це за проект і які цілі ставить цей проект?
Значить, цей проєкт, він натхнений якраз таки КТМами, клубами творчої молоді в Україні 60-х, 70-х років, тобто коли був рух шістдесятників.
Угу.
І, в принципі, наша ціль – це зібрати молодь Монреалю і околиць для того, щоб щось навчитися разом, щоб люди між собою познайомилися, щоб обговорити якісь важливі теми, як в нас недавно було про геноцид в Україні. Тому це, в принципі, проєкт, який для нас тільки є на початку, але ми бачимо його розвиток саме в тому, щоб збирати молодь.
Угу. І скільки людей задіяно наразі в проєкті?
Наразі організаторами подій є я з братом Олексієм Півтораком. Також нам допомагає Ростислав Німцов з Монреальської літературної студії і УНО, яке дає нам приміщення. Але так, то в нас є учасники групи, як на Facebook це є 60 осіб.
І ми відкриті до того, щоб інші люди брали естафету і організовували події.
А в яких закладах української громади ваш проєкт вже приймав участь?
В принципі, в нас було поки що два заходи. Це було зустріч з Іваном Байдаком, українським письменником, який приїхав сюди, про його творчість і про Україну. А друга подія — це була з паном Сербином зустріч «Як не вигоріти, підтримуючи Україну», де ми якраз розглядали були геноцид. Тобто поки що у нас було тільки дві таких події. Третя подія намічається найближчим часом, це буде 20 листопада о 7 годині кінопоказ «Тіні забутих предків». І після цього буде зустріч, розмова про кіно. Тобто це третя подія, і ми би бажали рости далі і продовжувати творити далі.
Угу. Але це ж ви організовували на День Незалежності в Монреалі ваш проект? Чи це було тільки молодь приймала участь? Ваш проект ще не був сформований під час Дня Незалежності?
Під час Дня Незалежності проект ще не був сформований. Мені допомогли друзі з організацією цього open mic, як це називається формат, тобто коли відкритий мікрофон для людей, і вони можуть підходити і говорити те, що в них на серці, те, що в них болить.
Угу.
Це ми робили в співпраці з Куком. Тобто, знову ж таки, незалежний активіст не означає, що це як людина, яка робить все окремо, це наоборот, ти приймаєш участь і ти співпрацюєш зі всіма.
Ну, це для мене це було дуже зворушливо. І є запис на Facebook, і є запис на Ютубі. Тобто запрошую всіх подивитися, як організував Арсеній цей виступ на День Незалежності, і як люди щиро від серця робили промови. Це дуже зворушливо було. І от ви робите цей проект, ви ставите цілі, ви розвиваєтесь, але ж як залучати людей, як їх спонукати витрачати свій час на діяльність в громаді?
Ну, я взагалі бачу нашу громаду як такий мега-хутір, так? У нас дистанції дуже великі, у нас є певні місця, де ми можемо зустрічатися, точно як і працювали колись хутори, ну і дотепер. Саме, я думаю, найголовніше це зацікавити, справді показати, що щось відбувається нове, що це так само не є лише якби прийти пасивно послухати, а так само прийняти участь, тобто дати місце для висловлення. Я думаю, що ми ще, як сказати, такий рецепт збирати людей не знайшли, тому що ми зараз залучаємо онлайн, але Будемо пробувати так само і фізичну рекламу, різні способи, тому що поки що не очевидно, що найкраще підходить. Справді, от дистанція, вона грає дуже велику роль, і це є такою перешкодою, щоб збирати людей. Але коли люди хочуть приїхати, вони приїдуть, вони знайдуть час.
А я от бачила ваші фотографії на Facebook, так, що ви танцюєте, ви граєте. Чи багато української молоді залучені до вашого ансамблю, наприклад, де ви танцюєте?
Якщо на загал брати всіх учасників гурту «Троянда», то мені здається, що це біля 40-50, але це різних вікових категорій.
Угу.
Я точної кількості не знаю, бо я є в старшій групі. Також, знаєте, є питання того, що багато людей не знають про ці ансамблі. Так що рекомендую пошукати в Instagram, там «Троянда». Це є різні такі, як сказати, гуртки, які можна в Монреалі, до яких можна долучитися. Але поки що я не бачу, щоб це охоплювало всю молодь. Тобто в нас є справді така проблема, що є молодь, яка, можливо, ще не знайшла того, що їм підходить, по різних причинах, або вони, можливо, просто не шукають. Тобто це є, ми вже там не можемо вирішувати, але є певна частина молоді, яка, на жаль, не залучена до української громади.
А скільки років ви приймаєте участь в «Троянді»?
Я приймаю участь з 18-го року.
О, то це вже...
Так, але був ковід, і тоді за того часу, на жаль, довелося зупинитися.
А як ви знайшли «Троянду»? Як ви для себе визначили? О, хочу танцювати.
На українському фестивалі, коли побачив, як танцюють, і мене це настільки приголомшило, що я сказав собі, я так хочу.
Ну, це чудово. Я бачила цю світлину, коли ви так танцюєте, і там коментарі дуже цікаві під нею. Вау, це ти! <laughs> Тобто все можливо. До цього ви не могли так стрибати і так танцювати.
Зовсім ні. Я тільки міг мріяти про це, але коли надаєш часу і старань, то все виходить.
Угу. Так. А тепер розкажіть, що це біля вас на столі лежить?
Ну, це є спогад, це є марка, яку мені подарували були в Отаві по закінченню голодування семиденного щодо російських турбін, які надсилали в, ну, санкціонованих турбін, які надсилали в Німеччину.
Угу.
На жаль, я не знаю, хто мені це подарував. Якщо ця людина дивиться зараз, дуже вам дякую. Це марку я дуже хотів отримати. Це є марка Нової пошти «Русский военный корабль», самі знаєте закінчення. І це такий приємний спогад з тієї акції, яку ми зробили були. Ми тоді надихалися були революцією на граніті.
коли також студенти організували були голодування, і за рахунок чого ми й отримали незалежність.
Якщо у вас є щось додати чи запросити людей, щоб доєднувалися до вашого проєкту, то ви можете зараз скористатися цією нагодою і звернутися до глядачів.
Дякую. Приєднуйтеся до групи Facebook КТМ Кислі Яблука. Також Церква Святого Михаїла зараз робить збірку грошей для термобілизни для наших солдатів, тому долучайтеся також за сторінкою на Фейсбуці Help Ukraine, St. Michael Ukrainian Church.
Дуже дякую, Арсеній. З нами був Арсеній Півторак, незалежний активіст в Монреалі. Дякую, шановні глядачі, що залишаєтесь з нами в українській хвилі.